Бажаю здоров'я, шановні глядачі! На зв'язку, як завжди, я, fortis, а в сьогоднішньому відеоролику ми наведемо повний порядок в Дніпрі. Відеоролик буде справді смачним, тож, братанчик, авансом прожимай свій лайкусик та підписуйся на мій канал. Запрошую тебе, друже, грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково вводи мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, червоне світло, встаємо. Опа! Що це таке? Зупиняємо автівку на узбіччі. Ай-яй-яй. Що це, погоня? Ну зараз буде третє попередження, після чого я буду відкривати вогонь. До узбіччя. Бля, ну тіпчик, то ти гониш, куди ти летиш? Ой-ой-ой. Дістав тайзер, після чого перезарядив. Куда біжиш? Стій! А офнувся. <laughs> Він що, сміється чи що? Взяв тіпчик, просто офнувся і все. <laughs> Бляха, він щайно поїхав по траві, ви смієтеся, знов той тіп. Ой, тіпчик, ти попався на тому кабані, я тебе ж дожену. Ні, ну він пече, дай Боже. Ми зараз вийдемо за місто. Ой-ой-ой, куди полетів? Він знов офнувся. <laughs> Він що, смішний? Я вже другий раз за ним їжджу, і він просто офається. Зараз ми того тіпчика на чорному кабані, я думаю, знайдемо. Він десь тут спавниться, коротше, і їде кудись в цю сторону. Я не знаю, звісно, ну, де він точно буде, але може бути, що він десь тут знаходиться. Так, давайте подивимось, можливо, це він. Опа! Стій! Стій! Зупини машину! Ти бандюган! Зупини ту машину! Дістав тайзер, після чого перезарядив. Ну, де, блядь, ти гон? <laughs> Та що він робить? Ну реально, він десь тут живе, наскільки я розумію. От, машину я завів, зараз він виходить з якогось будинку, я його зразу тайзером і йому квітка, бо він замахав, він вже третій раз виходить. Це вже ніфіга не смішно. Во, вийшов, вийшов. А! Стояти! Відкрий двері автомобіля, витягну громадянина! Дістав чотири, після чого прийшов без заряду. Віталик намолов, намолов. Стояти! <laughs> Чекай, він десь їде, де він їде? Найшовся! Треба його догнати, він мене замахав вже, чесно. Стоять! Стояти! Стій! Дістав чотири, після чого почав перезаряджати. Він замахав, він замахав, просто втікає, бандит. Ну все, він далеко не заїде. Я йому колеса пробив, він далеко реально не заїде. Зупиняємо автівку! Стій! Стій, кому кажу! Стій! Попався ти. Все. Ну, на перший раз я його вбив. Треба було, бляха, пюрс прописати оцю команду, котра зразу вроді би садить. Ні, ну, е, дає він джазу, чесно скажучи. Опа. Дістав тазер, після чого перезарядив. Дістав кайданки з тактичного пояса, закував людину навпроти. Попався! Ну все. Повів за собою громадянина. Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина. Ви затримані за непідкору і за багато чого іншого. Відкрив двері автомобіля, повів за собою громадянина. Взяв ключі від К П З. Ай-яй-яй, ай-яй, громадянин. Де, можу я дізнатися, де у вас знаходиться ваш паспорт? Ну, в якій кишені? Заглянув в праву кишеню, після чого знайшов паспорт громадянина. Так, дістав базу К П К, Після чого почав перевіряти. Ага, особа знаходиться в розшуку. Зрозумів, положив паспорт назад в праву кишеню. Та ви ще й в нас в розшуку знаходитесь, громадянин Саша. Капітан поліції міста Дніпра Віталій Fortis дістав посвідчення, після чого показав людині на рівні очей. Сховав посвідчення у праву кишеню. Добре, тоді я вам виписую ще плюс до цього всього статтю один крапка вісім, а саме не підкорення. Поки що хай так і буде. Відкрив двері ка пе зе, після чого запхав громадянина, закрив двері ка пе зе. Офтопом я за тобою так ганявся. <laughs> Ти три, ти три рази виходив.
А мене виліт.
Та, три рази? <laughs> Які три рази виліт? Їхавши по дорозі, я замітив, що громадянин на Феррарі порушує правила дорожнього руху і вирішив його зупинити. Після чого я підійшов до нашого порушника і попросив відчинити вікно, але він мене проігнорив. А далі він взагалі почав тікати. Дістав чотири, після чого перезарядив. Давайте фастом зараз сядемо і поїдемо, що робить? Він взагалі мене заігнорив і тепер тікає. Це в нас виходить погоня. Коротше, зараз я його знайду. Просто зараз йому в лабаш бабахнусь. Дивіться. <laughs> Стояти. Дістав чотири, після чого перезарядив. Диви, тікає, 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 тікає як може, но я його все одно дожну. Ремонтує то своє корито. Що він робить взагалі? Він думає, що я по ньому не буду попадати чи що? Машину зупиняй, машину зупиняй. Дістав тайзер, після чого перезарядив. Кайданки з тактичного пояса, після чого закував. Повів за собою громадянина. Сюда на базу, попався. Хотів, бляха, тікти ще й від мене. Відкрив двері автомобіля, після чого посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Ви затримані за непідкору. Ну все, тіпчик, попався, реально долітався. Ой-ой. Відкрив двері автомобіля, витягнув громадянина, закрив двері автомобіля, повів за собою. Взяв ключі від ка пе зе, повів за собою громадянина. <laughs> Що за музичка пішла? <laughs> Баран чи що? Що включає? Так, все, закриваємо, йдемо. Добігався ти, юначе, не підкорення. Сюда. Дістав ключі від ка пе зе, завів громадянина, закрив двері ка пе зе. Все, тіп, відпочивай, замахав. Що у вас тут трапилось, громадянин?
Ой, ви, а я на встрічну виїхав. То я хотів запитатися.
Ну, ви тут стоїте, да. Ну, мені придеться виписати вам штраф, бо ви, ну як ви це, по зустрічній їдете, зупинилися тут.
Добре, виписуйте.
Але для початку, будь ласка, покажіть свій паспорт. До вас звертається капітан поліції міста Дніпра Віталій Fortis.
Добре. Fortis?
<laughs> Fortis, да?
Де паспорт?
Дістав посвідчення з лівої кишені, показав на рівні очей громадянина напроти. Взяв паспорт громадянина, почав ретельно перевіряти, дістав базу ка пе ка, вбив в базі ка пе ка, людина не знаходиться в розшуку, віддав паспорт людині напроти. Добре, тоді я зараз випишу вам штраф. Дістав бланку, почав заповняти, а саме стаття два крапка п'ятнадцять, їзда по зустрічній смузі. Виписав штраф, передав людині напроти. Все, більше не порушуйте. А ось і наш правопорушник на Ламборджині їздить по травичці, треба його трошки підзупинити. Заїхав він в СТО і ніяк не хоче виїжджати, зараз порішаємо. Може, ти зі СТО виїдеш? Як і завжди, виходжу з автомобіля, щоб провірити документи, а він просто тікає. Ну попався, ну куди він їде? Він так лагає чи що? Що це за приколи? Йдем його зараз доженем.
<laughs> Диви, поїхав по нон-РП, це ж нормально чи ні? Куда він їде, куди він їде, куди він їде? Втаранив. Дістав чотири, після чого перезарядив. Викинув громадянина. Дістав тайзер запобіжника, після чого перезарядив. Дістав кайданки з тактичного пояса, після чого закував людину навпроти. Повів за собою. Ну все, тіпчик, попався, їдеш кайфувати. <laughs> Відкрив двері автомобіля, витягнув громадянина. Дістав ключі від ка пе зе.
Пане, викличте, будь ласка, адвоката.
Добре.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення, щоб я.
Дістав посвідчення з правої кишені, після чого показав людині навпроти.
Пане Віталій, що там відомо за адвоката?
Нічого наразі. Дістав ключі від ка пе зе, після чого відкрив ка пе зе, посадив громадянина, закрив двері ка пе зе. Там, коротше, ес бе у поїхало і повезло якогось кента. Давайте підемо подивимось, що там взагалі буде робитися. Потрібна допомога?
Е, так, пана з- е, з- затримати.
Так а за що? Стійте, а за що мене?
За що?
Ні, не знаю, я просто сидів вместе з ним.
Ну давайте пройдемо, ви його посадите і потім того посадите, як маєте докази.
Ну, у мене є докази, я можу предоставити.
А, та? Дістав тайзер, після чого перезарядив.
Ну, давайте, я... Та ні, стоп!
Ха, стій!
Я хочу... У мене просто...
Братік, да стій, стій. Дістав кайданки, після чого закував. Проходьте.
Я хочу адвоката.
Добре, зараз буде.
Да, давайте визивайте мені адвоката.
Почав е, лазити в правій
В якій кишені у вас документи?
У мене лівий, лівий.
після чого знайшов Давай.
Заглянув в ліву кишеню, знайшов документи.
Так я жду, чого мене тут.
Зараз все буде.
У кожній машині є код.
Я? Так я просто писав, що за...
Ну, ви написали якісь підозрілі іерогліфи, можна сказати, зетка там чи
Ну, казав, що завгодно. Так а що, не можна? А не можна?
Вообще осуджуємо такі зетки.
Так а...
Ну ні, не, зетки не можна.
Ось, да.
Ну ми ж не знаємо, що це зараз значить. Може, для вас якийсь код, можливо, ви там зламуєте пентагони.
Та ні. Так може це по-італянськи.
Ой, розшук, братік видає. Ай-ай-ай-ай, грязючка пішла.
А мене викрадали.
все, ввів е,
<laughs> Каже, ми не викрадали.
оформляємо.
Так за що я кажу?
Стаття три крапка чотири. Викрадення транспортного засобу.
Так ви навіть не хочете, що я просто підійшов щось.
Повів за собою людину. Закрив двері ка пе зе, після чого завів громадянина, закрив двері ка пе зе. Та як це таке може бути, що ви просто сиділи і вийшли? Навіть з вами навіть спорити смислу нема.
Так а що не можна? А не можна так? Просто посидіти.
Можна все. <laughs> Стільки питань, мені аж важко, чесно. Стільки питань.
Ми приїхали на ікс п'ять, після чого один із е, сів туди в машину, почав е, щось там робити, інший е, сказав код.
Ага. Проїхав на червоне світло. Доброго дня, постукав у вікно. Патрульна поліція міста Дніпра, Віталій Fortis. Показав посвідчення людині навпроти на рівні очей. Ви зупинені за порушення правил дорожнього руху. Покажіть, будь ласка, свій паспорт. Взяв паспорт, після чого почав ретельно перевіряти. Дістав базу ка пе ка, вбив в базі ка пе ка. Людина не знаходиться в розшуку. Дістав чотири, після чого перезарядив. От дивись, що він робить. Він, кстати, не був навіть в розшуку, я би йому прош- просто штраф виписав. Він просто почав їхати. Коротше, чорний банан з жовтими вставками. Я не знаю, куди він міг би поїхати. Це він чи ні?
Oh my God, Поко.
Дістав М чотири, відкрив двері автомобіля, після чого витягнув громадянина. Дістав тайзер, після чого перезарядив. Дістав кайданки з тактичного пояса, закував людину, повів за собою. А саме стаття один крапка сім, непідкорення. Все, добре, прийдіть тоді за мною. Зачекайте, громадянин, зараз вийдете. Він лівнув просто, він взяв і лівнув. Зупиняємо автівку. Зараз ми з ним поговоримо. Постукав у вікно. Доброго дня, патрульна поліція міста Дніпра, капітан поліції Віталій Fortis. Можу бачити ваші документи? Заглушіть, будь ласка, автомобіль, заглушіть.
Fortis?
Дістав посвідчення з правої кишені, після чого показав людині в розгорнутому вигляді.
Можна вас, будь ласка, посвідчення? Все, давай, пока.
Дістав чотири, після чого перезарядив. То я, ти тіпчик, ну куди ти біжиш? Ну стій, ну стій, куди ти біжиш? Диви, які у них хитруни. Ну я його доганяю наче. Де він є? Ага! Ай-яй-яй, попався! Дістав кайданки з тактичного пояса, після чого заковав людину навпроти. А ти бандюк! <laughs> Ходи, розберемося в відділку. Відкрив двері автомобіля, після чого посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Взяв ключі від К П З. Так, добре, громадянин, мені потрібно дізнатись, де знаходиться ваш паспорт, а саме у котрій кишені.
У трусах.
В трусах? Аж мені пофіг. Заліз в труси, забрав паспорт громадянина.
Холодненький.
<laughs> Взяв паспорт, після чого почав ретельно перевіряти, дістав базу К П К, вбив в базі К П К Артема, Артем знаходиться в розшуку, о, сюди. Сховав базу К П К, положив у праву кишеню паспорт. Ну що будемо робити? Ну що, надо ще тобі статтю за непідкору дати. Ну як, ну як це не потрібно? Ну ти ж порушував.
Тебе найду.
Ні, не треба.
Я виріжу.
О, осуждаю, ні. <laughs> Дурачок чи що ж таке говориш? Дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також досить цікаво.